Доброго ранку. Світла немає, тому якість відео буде така сьогодні. Сьогодні у нас середа, четверта ніч без сну, четверта ніч обстрілів безкінечних. У нас уже сьогодні з часу ночі немає світла й води. Голова не мита, вдягла штанці, спортивну кофту. Ще далі надіну куртку, тому що у нас дуже холодно на вулиці. Поки що зранку ще холодно, сонячно, але дуже холодно. Навіть на машинах такий, знаєте, як і іній. Ну, не іній, а така роса холодна, видно, що є. Тому, сумчани, тримаємось, все подолаємо, все поборемо, головне вижити. Головне в цій ситуації просто вижити. Думаю, що нам це вдасться. Починаємо новий день. Всім нам тихого, гарного дня, теплого. Хай у нас вже потеплішає, тому що ще тільки серпень, він ще не закінчився. А вже таке відчуття, начебто жовтень. Десь ми вересень, вересень десь ми загубили в цьому році. Ну, сподіваюся, що ще буде тепло. Все, зустрінемось. Вітаю всіх. Я прийшла з роботи. Думаю, піду я, мабуть, схожу до нас тут в секонд-хенд, познімаю вам. Вчора нічого не знімала, нікуди не ходила, я так зморилася, що вирішила просто відпочити. Спала, виспалась за чотири ночі. Цю, цю ніч я виспалась, хоча Київ, звичайно, прийміть співчуття. Обстріл – це дуже важко, дуже небезпечно, і загиблі, і діти – це дуже страшно. Прийміть співчуття, Київ. Все, давайте підемо в магазин. Сьогодні не знаю, що у нас ніч чекає. Кожна ніч у нас це як лотерея. Тому поїхали. Привіт усім з примірочної. Показую себе, як я вдяглась. Бачите, все падає. Все падає. Покажу. Покажу отак от. В джинсах, в светрику. Була куртка, куртку вдома залишила. Светрик такий мені подобається, він тоненький, з віскози, з вовни, з кашеміра. Такий дуже приємний до тіла. І трошки набрала речей, вам показую. Поїхали. Взяла шкіряну куртку. Це шкіра, натуральна шкіра, дуже м'яка, така тоненька, на мене велика, але бачите, там є пошкодження. Пошкодження прямо понизу.
Потім його ближче вам покажу. А вся, по всій шкірі не було нічого. Можливо, мені здається, що це пошкодження було навіть в магазині зроблено. Може, коли розпаковували, розвішували, можливо, все можливо, тому що воно свіже, видно, що свіже пошкодження. Це Гері Вебер, гарна, гарний бренд. Підкладка ідеальна, куртка дуже красива. Така цікава, вона не коричнева, не чорна, а темно-коричнева. І бачите, ось яке пошкодження. Шкода, дуже шкода. Ну, його можливо отак от підвернуть, під, підшить. Ну, цим треба займатися, дуже жалко. Така м'яка-м'яка шкіра. Шкода, шкода. Ну, ми її потім зважимо. Ще знайшла таке пальто. Пальто мені сподобалось своїм градієнтом. Дивіться, як воно зроблено красиво. Воно, мабуть, нове, тому що кишені були зашиті, і слідів носіння не було ні по підкладці, ні по самому, ні по самій тканині. Тому я вирішила приміряти, але на мене, бачите, в стегнах воно розходиться, розтягується. Це десятий розмір, і на мене воно замаленьке. Таке цікаве, цікаве пальто, ялиночку, тканина. На осінь, якби так по стегнах сіло добре, то можна було б і купити. Підкладка в ідеально новому стані. Гарне. Такий бренд, не знаю, що за бренд, не дивилася, не, не, не гуглила, тому що не збиралась його купувати. Хочу вам знайти склад. Склад тканини тут дуже такий цікавий. Тут є і поліестер, і акрил написано, і вовна, і альпака, такий змішаний склад тканини. Тому, я думаю, ви роздивитесь, я так подовше знімала. Таке цікаве пальто, можливо, і бренд дуже гарний, тому що поши-, пошите було ідеально. Приміряла лонгслів такий цікавий, думала, сяде гарно, але рукавчик якийсь розтягнутий і сама тканина така розтягнута дуже. І штанці трикотажні. Хочу я на, на зиму, на зиму собі якісь трикотажні теплі штани. Ну, ці так начебто і нічого, але бачите, вони всі в плямах. Ну, сіли, вроді, і нічого, дивлюсь на відео. А светрик, ну, не светрик, а цей лонгслів, він із віскози і поліестера, і такий цікавий, бачите, по колу пошито там, він в рубчик широкий.
Ну, не знаю. Ще знайшла таку кофтинку. Що за бренд і що за тканина, не можу сказати. Ну, тканина на дотик була приємна, і мені сподобалися ці вишиті квіти. Приміряла з штанами. Штани — це сто відсотків поліестер, але мені воно сподобались, тому що вони пошиті як спортивні, але вони як класичні штани, але з лампасами. Такий цікавий пошив. На мене вони завузькі виявилися в стегнах, тому я їх не розглядала для покупки. А якби сіли гарно, то, можливо, я б їх і придбала собі, не дивлячись на те, що це поліестер. Ну, такий вийшло, такий вийшов комплектик. Показую вам. Вони такі цікаві, хоч і поліестер, але він важкий і, і не тоненький, такий більш такий товстий. Далі такий вийшов у мене комплект красивий, мені сподобались по кольорам. Це светрик сто відсотків вовна. Вовна дуже приємна, але, бачите, має, має плямочки, але тканина вся ціла, ніде не ушкоджена. сто відсотків вовна і штани. Штани – це льон і віскоза. Також вони не тонкі, а такі більш цупкіші. І вирішила приміряти з цим светриком, тому що подобалось поєднання. Отаке не блакитний він, а більше як смарагдовий колір. Штани сіли дуже добре, мені сподобались, думала їх купувати чи не купувати. Тоді вирішила, що в мене вже штанів хватає, <laughs> можливо, обійдуся без них. Але ми їх з вами поважимо. І светрик в ідеальному стані, пошкоджень по тканині не було, тільки плямки. Дуже цей красивий образ мені сподобався. От такий от бренд, це дуже гарний бренд, завжди у нього такі цікаві речі із натуральних тканин. І показую вам, що є знак якості вовни, і це, мабуть, навіть вінтажний светрик, мені чомусь так здається. Але він дуже гарно зберігся. Бачите, яка тканина, красивий, гарний. І такі штани. Штани покажу вам і склад тканини, льон із віскозою. Бренд «Епізод» називається. Що за бренд, не знаю. Ну, пошиті гарно, і колір коричневий чомусь мені сподобався. Ну, не знаю, поважимо. Куртка заважила сімдесят одну гривну, штани п'ятдесят шість гривень і светрик тридцять п'ять гривень.
Вийшла, нічого я не купила. Так, у нас в церкві дзвонять, завтра свято. Зараз йдемо в магазин. Я хочу купити сільотку або скумбрію. Щось мені такого рибного захотілося, тому йдемо в магазин. Побачимо, що ми там купимо. Я вже вдома, мої вітання. Зараз я буду показувати, що я купила. Я була в продуктовому магазині, я вам казала, хочу скумбрію, так я купила. Зараз я все покажу. Не вдягла окуляри, тому не знаю, як я себе бачу. Взяла салат, мікс салатів. Хочу зробити собі на вечерю салати з помідорками, з огірочками і з цим салатиком. Так, взяла такі цукерки, вони були по, хорош... по гарній знижці. Оцей пакетик мені обійшовся сорок гривень. Так, взяла собі сімочки. Оці зайка мені подобаються гарні, недорогі. Взяла хлібець, хліб в мене закінчився. Взяла пушкарівський, кулінічі, пушкарівський. Ну, він такий, наче, наче як бородінський, ну такий темний хліб. І взяла, звичайно, я собі скумбрію сольону з головою. Пахне. Ой, вообще, я так хочу зараз риби соленої. Отакі мої покупки. Отакий був огляд секонд-хенду. Що я скажу, тому що, ну, особо дивитися було нічого. Светри були майже всі акрилові. Оце єдиний вовняний светр, який я знайшла. Можливо, перед цим були, ну, кращі, але я не бачила сьогодні. Шкірянку, звичайно, жалко, тому що вона, шкіра дуже-дуже м'яка. Шкода, що вона пошкоджена. Ну, там якби, ну, підійшов розмір, чи там вона мені була зовсім необхідна, я б то її купила і можна було б її привести до гарний стан, там підвернуть, прострочить, в майстерні це б все виправили і можна було б її носити. Тому, ну, хто захоче, завтра прийде, візьме цю шкірянку за тридцять п'ять гривень. Вона завтра буде десь так, десь, десь приблизно в таку стоїмость, вартість. Ну, так що все. Буду я вечерять. Всім гарного, тихого вечора. Зустрінемось в наступних відео. Сумочки я покажу, які я буду продавати трошки пізніше. Тому до зустрічі. Чекайте на відео про сумки, обов'язково будуть.